Доброго дня, шановні глядачі та читачі. Перш ніж ми розпочнемо розбір надзвичайно важливої теми, яка стосується кожного з вас, хто є пенсіонером або невдовзі ним стане, дозвольте запитати, з якого міста ви дивитесь це відео? Мені справді цікаво дізнатися географію нашої аудиторії. Напишіть, будь ласка, у коментарях, це допоможе мені краще розуміти ваші потреби. Увага! Те, що я збираюся вам розповісти, може змінити ваше уявлення про пенсійне забезпечення в Україні і, можливо, навіть дозволить вам отримати тисячі гривень, які держава вам не доплачувала роками. Забудьте про дрібні подачки, про сто гривень додачі, що роками були єдиним збільшенням вашої пенсії. Сьогодні ми розкриємо не тільки точні цифри довгоочікуваної індексації, яка настане вже першого березня дві тисячі двадцять шостого року, а й покажемо вам шлях до реального відчутного збільшення ваших виплат. Готуйтеся, адже інформація, що прозвучить, це не просто новини, це ваш шанс відновити справедливість. Давайте зануримось у минуле, щоб зрозуміти, як ми опинилися в сьогоднішній ситуації. Пенсійна система за своєю суттю мала бути динамічною та адаптивною до економічних реалій. Індексація пенсій була задумана як ключовий механізм, що мав захищати пенсіонерів від знецінення їхніх виплат через інфляцію та забезпечувати хоча б мінімальне зростання разом із загальним підвищенням рівня життя в країні. Раніше, у більш стабільні часи, цей механізм працював відносно чітко. Індексація відбувалася, хоч і не завжди в повному обсязі, але вона була. Існувала чітка формула, яка враховувала як інфляцію, так і зростання середньої заробітної плати, щоб пенсії не відставали від економічних показників. Але з часом, особливо в періоди економічної турбулентності та криз, цей механізм почав давати збої. Замість повноцінної індексації, яка б компенсувала реальні втрати, пенсіонери часто отримували символічні доплати, які на тлі зростання цін виглядали відвертим знущанням. Ці втішаючі сто гривень чи їхні еквіваленти стали притчею во язицях, символом несправедливості та ігнорування реальних потреб людей похилого віку. Тож, коли ми говоримо про індексацію сьогодні, ми говоримо не лише про цифри, а й про відновлення довіри до системи, про справедливість, яка роками була підважена. І ось, переходячи до найактуальнішого, держава нарешті оголосила остаточний відсоток індексації, який почне діяти вже з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Ця цифра – результат складних розрахунків, що базуються на законодавчо закріпленій формулі. Вона включає п'ятдесят відсотків показника інфляції за дві тисячі двадцять п'ятий рік та п'ятдесят відсотків показника зростання середньої заробітної плати, яка враховується за три роки. Розглянемо детальніше ці складові. Інфляція за дві тисячі двадцять п'ятий рік, за офіційними даними, склала вісім відсотків.
Зростання середньої заробітної плати за останні три роки за аналогічними розрахунками становило п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих відсотка. Якщо ми застосуємо цю формулу, то отримаємо наступний результат. Сума вісім відсотків та п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих відсотка ділиться на два. Це дає нам одинадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних відсотка. З урахуванням офіційного округлення ми отримуємо саме одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Можливо, хтось із вас чекав більшого, адже раніше лунали прогнози про можливі чотирнадцять відсотків. Чому ж цифра виявилася дещо нижчою? Причина полягає в динаміці заробітних плат. Зокрема, у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року статистика показала певне падіння заробітних плат, і лише грудневий ріст трохи вирівняв ситуацію, не дозволивши, втім, досягти тих максимальних прогнозів, які були озвучені раніше. Це демонструє, наскільки чутливо пенсійна система реагує на найменші коливання в економіці. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, як саме ця індексація вплине на вашу пенсію і, найголовніше, як вам самостійно розрахувати суму підвищення. Тут є дуже важливий нюанс, який багато хто упускає. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки. Індексується лише так зване голе тіло пенсії, тобто її основний розмір, без різноманітних надбавок та доплат. Це принциповий момент, який необхідно чітко розуміти. Щоб зробити власний розрахунок, вам потрібно виконати наступний алгоритм. Візьміть суму вашої пенсії, яку ви отримуєте щомісяця. Від цієї суми вам необхідно відняти всі додаткові виплати, такі як надбавки за понаднормовий стаж, вікові доплати для осіб сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років і старше, доплати за донорство, чорнобильські виплати та будь-які інші компенсації чи доплати, які не є базовою пенсією. Після того, як ви віднімете всі ці надбавки, ви отримаєте ту саму чисту або голу пенсію. Саме цю суму ви повинні помножити на одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Отриманий результат і буде вашою додатковою виплатою, яку ви почнете отримувати вже з першого березня. Щоби було зрозуміліше, наведу кілька прикладів. На кожну тисячу гривень чистої пенсії вам додадуть приблизно сто вісімнадцять гривень. Якщо тіло вашої пенсії становить три тисячі гривень, то ви отримаєте додатково триста п'ятдесят чотири гривні. Якщо ж тіло пенсії чотири тисячі гривень, то ваша доплата складе чотириста сімдесят дві гривні.
Важливо розуміти, що це підвищення стосується широкого спектра категорій пенсіонерів – і цивільних, і військових, і тих, хто отримує пенсію по інвалідності, і тих, хто вийшов на заслужений відпочинок за вислугою років. Головний критерій, повторюся, наявність базової частини пенсії, яка підлягає індексації згідно із законом. Однак існує одна велика проблема, яка стосується так званих вікових доплат. Йдеться про додаткові виплати для пенсіонерів, яким виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років і старше. Ці суми триста гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень та п'ятсот сімдесят гривень були встановлені досить давно і, на жаль, вони не індексуються щорічно. В умовах постійної інфляції ці колись хоч і невеликі, але відчутні доплати перетворюються на сущі копійки, втрачаючи свою купівельну спроможність. Це є величезною несправедливістю, і я, як юрист у сфері пенсійного права, вважаю, що ці вікові доплати мають бути індексовані окремо та регулярно, щоб вони справді підтримували людей похилого віку. Проте наразі відповідного закону, який би врегулював цей момент, немає, і це ще одна дірка в системі, яку необхідно закривати. А тепер ми підходимо до тієї сенсаційної частини, яка може реально змінити ваше життя. Можливо, це той самий випадок, коли ви можете не просто отримати індексацію, а збільшити свою пенсію на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків через суд. Так, ви не дочули. Це стосується тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Протягом цих років Пенсійний фонд України, по суті, не доплачував справедливу індексацію, обмежуючись тими самими, е, втішаючими сто гривнями або мізерними підвищеннями, про які я вже згадував. І ось найважливіше. Верховний суд України, найвища судова інстанція в країні, визнав таку практику незаконною. Це означає, що є прецедент, є офіційне рішення, яке підтверджує, що Пенсійний фонд діяв неправомірно і ви маєте повне право вимагати перерахунку. Що це дає вам на практиці? Це означає, що ви можете подати позов до суду та зобов'язати Пенсійний фонд перерахувати вашу пенсію, врахувавши всі належні індексації за попередні роки. Реальна прибавка, яку можна отримати завдяки такому судовому рішенню, може становити від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч гривень на місяць. А це, на хвилиночку, може бути до шістдесяти відсотків від тіла вашої пенсії. Уявіть собі, майже вдвічі більше. І це не якісь фантазії, це реальний шлях, підтверджений судовою практикою. Звісно, це вимагає певних зусиль, консультації з юристом, підготовки документів, але потенційний виграш, як бачите, більш ніж значний. Це справді золота жила для тих, хто роками терпів несправедливість.
Щоб краще зрозуміти контекст змін, розглянемо динаміку середніх зарплат в Україні, яка є одним з ключових показників для розрахунку індексації. У дві тисячі двадцять другому році середня заробітна плата становила тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень. У дві тисячі двадцять третьому році вона зросла до чотирнадцяти тисяч триста восьми гривень. дві тисячі двадцять четвертий рік показав ще більш суттєве зростання – до сімнадцяти тисяч чотириста вісімдесяти шести гривень. А у дві тисячі двадцять п'ятому році середня зарплата досягла позначки у двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. Особливо варто відзначити грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли відбувся помітний стрибок до двадцяти чотирьох тисяч двохсот дев'яноста двох гривень. Ці цифри показують загальний тренд зростання економіки та доходів працюючого населення, і саме від цього зростання залежить індексація пенсій. Адже пенсійна система має не лише компенсувати інфляцію, а й дозволяти пенсіонерам відчувати покращення рівня життя разом з усією країною. Проте, як ми бачимо, не завжди цей механізм спрацьовує ідеально і деколи для відновлення справедливості потрібні додаткові кроки, в тому числі і судові. Отже, ми з вами розібрали всі нюанси майбутньої індексації від точного відсотка одинадцять цілих вісім десятих відсотка та формули розрахунку до можливості суттєво збільшити свою пенсію через суд. Я дав вам інструменти для самостійного розрахунку та вказав на категорії, які мають право на підвищення. Тепер, знаючи, що держава роками могла не доплачувати вам тисячі гривень і маючи рішення Верховного суду, яке підтверджує вашу правоту, що ви думаєте, чи готові ви боротися за свої чесно зароблені гроші, чи змиритеся з тим, що є, і дозволите пенсійному фонду і надалі заощаджувати на вашому гідному житті? Напишіть свою думку в коментарях, мені важлива ваша відповідь.